Повернутися з війни – це не лише змінити форму на цивільний одяг. Це ще про складний шлях осмислення, прийняття і можливо зцілення. У Львові ветерани разом із митцями створили аудіопрогулянку «Позивний Одіссей». Це мистецький проєкт, який запрошує слухачів пройти цей шлях символічного повернення. Як мистецтво допомагає говорити про те, про що важко мовчати, про що ще важче сказати. Про це сьогодні і будемо говорити з учасниками проєкту «Одіссей повернення». Богдана Брилинська, членкиня правління ГО «Львівський культурний центр» та асистентка проєкту «Одіссей повернення». Добрий вечір вам. Вітаю вас. Оксана Демич, менеджерка з комунікації ЛКП «Львівське радіо». Добрий вечір вас. І Назар Павлик, драматург, ветеран та учасник творчої лабораторії проєкту. Слава Україні! Вітаю вам! Я спочатку дівчат представила, а потім вже представила вас. Пане Назаре, але перше запитання у мене до вас, тому що ви точно знаєте і прослухали цю аудіопрогулянку, і краще за вас про неї не скаже точно ніхто. Розкажіть, що вона означає для вас, коли ви її слухали, що нового дізналися, як і людина, яка її створювала цю аудіопрогулянку, і так і ветеран російсько-української війни.
Це дуже цінна річ, тому що направду є велика різниця світів. Світ, коли ти перебуваєш на фронті, перебуваєш на території військових дій, і навіть твоя психіка, і навіть психофізика в певній мірі перебуває в зовсім іншому стані. І оцей такий місток повернення, він дуже важливий і, на жаль, є дуже мало речей, крім сім'ї, які тебе можуть, це навіть не зовсім коректно казати, соціалізовувати, але в якійсь мірі повертатися до цього цивільного життя дуже складно. І ця прогулянка, власне, дуже цінна тим, що вона і є оцим таким елементом, через який можна повернутися, яка ніби є подушкою між цими двома світами, таким певним порталом, як ми це називали, коли розробляли цю історію. І, направду, вже прослухавши наш фіналізований результат, ну, це вдалося. Це вдалося. І це дуже цінно, тому що насправді дуже, дуже мало таких місць і таких проєктів, де вдається от втілити оцю історію.
Пані Богдано, як виникла ідея створити саме аудіопрогулянку? Не фільм, не виставу, не будь-який інший формат, а саме аудіопрогулянку?
Ми насправді довго думали над цим проектом і, власне, в контексті того, щоб поєднати певні елементи одним з яких є прогулянка як така, тобто фізичний рух. Інша річ, це було, власне, важливим внести цей рух в простір міста, адже саме бар'єр поміж поверненням від фронту, від бою, від постійної загрози до міст, які є частково мирними, і до простору, який для тебе був до цього знайомий, але зараз є незнайомим, це один з певних бар'єрів, які потрібно переступати і повертатися, і переходити через цей портал, про який каже Назар, назад до міста. І третя річ, яка була важлива, що коли ти якби ідеш, ти якби вже дивитися ти не можеш, читати ти не можеш, відповідно, ти можеш слухати. І ідея була в тому, щоб це була, власне, аудіопрогулянка, яка тебе ніби веде по цьому місту до певних конкретних точок, які ти проходиш і таким чином повертаєшся у це місто.
Як ніби назад знайомишся з ним, що воно з тобою вітається. Пані Оксано, що саме я тримаю в руках? Ви мені дали цей флаєр, розкажіть про нього. Тут є QR-код, про нього так само. Ми зараз його обов'язково наведемо на екран. Ось тут він знаходиться. Будь ласка.
Так, це є буклет, який ми розробляли. Тут написана і назва проекту, і вся інформація про проект. Проект був багатоетапний, там дуже добре описано те, що він складався, які ми мали етапи. Це було певний методологічний підхід насправді. І можна ознайомитись з результатом проєкту. Цей буклет, загалом вся інформація можна її знайти на соціальних мережах, зокрема на сторінці ГО Львівський культурний центр і на сайті, і так само на сторінці Дому звуку ЛКП Львівське радіо. От. Але так само ці фізичні буклети, вони дуже гарні. Я думаю, можна взяти в нас фізично в Домі звуку, в публічному просторі на князя Романа 6. Запрошую всіх.
Пані Оксано, як скористатися, як долучитися до такої аудіопрогулянки?
Це поки що просто розміщено на стрімінговому сервісі SoundCloud.
Тобто ти сам вдягаєш наушники?
Тобто ви можете онлайн, так, з свого телефона, з будь-якої точки, насправді, світу. Можливо, бо ми розуміємо, що це проект для ветеранів в першу чергу, і це, очевидно, теж про інклюзію. То це ми дуже, дуже заохочуємо пройти якийсь певний маршрут, але це так само не є обов'язковим. То це більше така подорож уявою певним чином. Тому ми, типу, можете з будь-якої точки світу, з міста чи з селища, та, з будь-де можете підключитись, послухати.
Пане Назаре, я коли проводжу, дуже багато провела інтерв'ю із ветеранами, з родинами наших героїв, з героями, які зазнали різного роду поранень, і завжди стараюся добирати слова, правильні слова, щоб десь не травмувати. Думаю, що коли ви створювали цю аудіопрогулянку, ви теж перед собою ставили завдання от правильно добрати ці слова, правильно пояснити, які були виклики і як ви до неї підходили, що такого важливого ви там хотіли сказати.
Безперечно, що ми добирали слова, але тут є інший бік, тому що в великій мірі аудіопрогулянка створювалася з матеріалів, які були створені на основі наших розмов з ветеранами. І тут дуже багато, власне, ветерани і Павло Юров, який, власне, є драматургом цієї прогулянки, він є діючим військовослужбовцем. Тому ми, перебуваючи на території ветеранів і військовослужбовців разом, дозволяємо собі не так вже й підбирати слова. Тобто ми працюємо на одній мові і на одній території. В цьому, власне, ще оця важливість якби дружньої побратимської руки. І тут не використовується якийсь супер м'який і ніжний підхід. Він, навпаки, максимально справжній і максимально чесний. І коли ми проводили тестові прогулянки з ветеранами, ми переконали, що направду цей спосіб працює, тому що вони почувають себе як в себе вдома. Тобто, слухаючи цю історію, вони почувають себе наче своїми побратимами. Але в той же час фізично знаходячись в цивільному просторі. І саме це зіткнення цих двох світів і дає оце мирне повернення, цю мирну реінтеграцію в цивільне суспільство.
Давайте змоделюємо. Ветеран одягає наушники, включає цю аудіопрогулянку. Що він почує і яку мету ви собі ставили, що він має почути між всіма словами?
Він почує виклик по рації і отримає нове завдання.
Угу.
І по цьому завданню він піде, він буде дуже точно розуміти, що відбувається, і йому треба знайти одного бійця, який не повернувся поки. Я не дуже хочу спойлерити, <laughs> але цього бійця в кінці прогулянки вони знайдуть.
Угу. Багато різних точок, куди саме потрібно відвідати.
Десь 7 станцій.
Скільки точок? Близько 7.
7 станцій.
Так.
Це така свого роду гра.
Так, це свого роду така як інтерактивна гра. Ці станції конкретні, але умовні в той же час. Наприклад, парк, сквер, кав'ярня. Твоє завдання піти взяти каву, площа зі стендами героїв.
Алея пам'яті, місце пам'яті будь-яке. Тобто це може бути в будь-якому місті, не обов'язково у Львові.
Угу. Тобто всі локації підібрані так, що цю прогулянку можна пройти в будь-якому населеному пункті від великого до маленького. Запросто, повністю на території України. Її можна навіть пройти реально в своїй уяві, як ми про це говорили. Її можна пройти, перебуваючи вдома.
Пані Богдано, ви назвали проєкт, ви з командою назвали проєкт «Одіссей повернення». Наскільки ця антична така метафора близька до українських воїнів сьогодні? Чому обрали саме таку назву?
Ми багато говорили про це, але насправді Одіссей – це, власне, мабуть, найбільш відповідний образ для того, щоб описати повернення, адже Одіссей повертався 20 років.
Угу.
Мало хто про це згадує, що шлях насправді не був настільки простим, як він нам може видаватися. І цей проект, власне, про те, що повернення, воно не відбувається за день, воно не відбувається за одну прогулянку, воно відбувається через багато разів проговорений досвід, розказану історію, почуту історію. І, власне, в цьому моменті, мабуть, цей проект якби перший такий крок, щоб зібрати ці історії, розповісти їх, розкласти їх на мапі міста і дати можливість кожному почути їх. Бо, як на мене, це проект, який допомагає ветеранам, але також він дуже важливий в контексті цивільних, тому що ми зараз, він допомагає зрозуміти цей досвід, який ветерани переживають, захищаючи нас у цій війні, і те, про що їм важко розповідати. Але, можливо, вони хочуть, щоб про це розповіли. І дуже, власне, друга наша тестова прогулянка, вона вже була з цивільними і була з тими, хто є якби членами сімей, які ветеранів. І вони, власне, сказали про те, що це важливо з позиції того, що вони нарешті почули, що цей досвід обговорюють, що те, що вони чують вдома, те, що їм розповідають вдома, вони почули тут. І що це досвід, який справді потрібно проговорювати, бо інакше повернення неможливе.
Пане Назаре, останнє моє запитання до вас. Що ви скажете ветеранам, які зараз дивляться наш ефір, чому варто прослухати цю аудіопрогулянку і що вона має їм дати? І давайте закликатимемо прослухати, трішки пропіаримо і аудіопрогулянку і безпосередньо допоможемо нашим військовослужбовцям.
Я хочу сказати дякую за чин. І я хочу сказати, просто наводьте на QR-код. І не тільки ветерани, а й цивільні, направду. Це портал в два боки. <laughs>
Дуже дякую вам за цю розмову. Тож проєкт «Одіссей повернення» – це не просто мистецтво, це розмова про те, як нам, суспільство, навчитися приймати тих, хто повертається з війни, і, можливо, зрозуміти, що повернення – це насправді новий початок.